Мій останній день літа і як я готуюсь до навчального року. Другий курс в мене буде онлайн, чому я дуже радію. Ну і по традиції вже другий рік переношу свій розклад в електронний та звичайний планер.
Ви мене спитаєте, навіщо, а я вам відповім, мені просто так зручніше ним користуватися. Подивіться, який я придбала собі гарний планер в Аврорі. Пишіть, чи було б вам цікаво разом зі мною заповнити сторінки мого планеру. Якщо виявиться, що так, обов'язково зніму таке відео, а ви можете покидати мені ідеї для планеру.
Сьогодні я також мала поїхати у Дніпро для вирішення деяких питань. Приїхала, вирішила питання, і до маршрутки була ще година, тож я вирішила не гаяти часу, а прогулятися.
Все ж таки останній день літа і було, до речі, дуже спекотно. По приходу додому я вирішила підготувати своє робоче місце і першим, що зробила, замінила декор на осінній. Звісно, я зробила вологе прибирання і ніколи не забуваю про гаджети. Більше всього я зараз для навчання буду використовувати свій MacBook. До блиску просто протерла сам MacBook, екран і також спеціальною щіточкою клавіатуру. Так як багато часу буду проводити за столом, додаю воду, крем для рук і бальзам для губ, щоб далеко за ними не бігати. Хоча з часом, я думаю, я буду прокидатися і не вставаючи слухати пару в ліжку.